Дивізія територіальної оборони та збільшення чисельності збройних сил. Німеччина готується до можливої війни з Росією. За що відповідатиме нове з'єднання і чи готові німці виділяти на оборону 5% від ВВП? Дивіться у наступному матеріалі.
Німеччина реформує свою армію, щоб зробити військо більш ефективним і підготуватися до можливої війни з Росією. Для цього у структурі Бундесверу з'явиться нове з'єднання – дивізія територіальної оборони. Увійдуть туди резервісти та чинні військовики. Усього 6 тисяч чоловіків та жінок. З них сформують 6 полків, які дислокують в різних німецьких землях. Командування буде єдиним, дивізію територіальної оборони підпорядкують сухопутним силам країни. Нове з'єднання відповідатиме за захист цивільного населення під час терактів, надзвичайних ситуацій та пандемій. Це у мирний час. У разі війни в дивізії будуть зовсім інші завдання. Якщо Росія нападе на одного із членів НАТО, інші дивізії німецьких сухопутних військ, танкові та сил швидкого реагування перекинуть на східний фланг альянсу. Бійці територіальної оборони залишаться в Німеччині. Вони захищатимуть військові об'єкти та критичну інфраструктуру, зокрема залізницю, порти, мости, трубопроводи, транспортні вузли та дороги. Нова дивізія буде сформована 1 квітня, тобто вже після дочасних парламентських виборів. Імовірна зміна уряду на цю реформу не вплине. Реорганізацію та посилення боєготовності армії підтримують усі демократичні партії країни. Адже військові та політичні експерти попереджають про високу ймовірність військового конфлікту між НАТО і Росією вже за 3-4 роки. Ще один пункт реформи – збільшення чисельності збройних сил. Наразі в лавах Бундесверу несуть службу 180 тисяч чоловіків та жінок. Для забезпечення обороноздатності країни цього недостатньо. Плани амбітні у найближчій перспективі збільшити армію на 20 тисяч бійців, у майбутньому на 50 тисяч. Зокрема, за рахунок запровадження вибіркової військової повинності на добровільній основі. Збільшила Німеччина і витрати на оборону. Торік вони сягнули рекордного показника – понад 90 мільярдів євро. Це трохи більше 2% від валового внутрішнього продукту. Виділяти на оборону 5% від ВВП, як цього вимагає від членів Альянсу обраний президент США Дональд Трамп, німці, утім, не готові.
Це дискусія, яка нікуди не веде. 5% від ВВП у Німеччині – це приблизно 40% усього федерального бюджету. 40%. Я не знаю, яка країна може собі це дозволити. Справа не у відсотках, а в тому, як досягти цілей НАТО.
Така ж позиція і в християнських демократів, які найімовірніше прийдуть до влади навесні. Їхній лідер Фрідріх Мерц пообіцяв збільшити витрати на оборону, але у межах розумного. Тетяна Логунова, В'ячеслав Фролов, подробиці, німецьке бюро телеканалу «Інтер», Марафон, Єдині новини.